В Україні за право носити краповий берет борються тільки найкращі солдати. А якщо таких в одному місці зібралося зо півтисячі, то емоції на змаганнях просто зашкалюють.
В цьому році на участь в змаганнях приймають більше 500 спецназівців з усіх військових частин внутрішніх військ. В середньому у нас заплановано витратити близько 20 тисяч набоїв різного калібру.
Основний етап змагань – військова естафета. До пробіжки зі стрільбами бійці екіпірувалися заздалегідь.
Модуль ВВ, то есть бронежилет, автомат, вот показываю его, пистолет ПМ. Потом берцы с кожаным верхом обязательно. Кожаный верх должен быть. Зачем я обматываю скотчем? Потому что, когда бежишь, могут развязаться шнурки.
Поки штурмовики намотують своє двокілометрове коло, у влучності змагається військова інтелігенція – снайпери.
Сегодня снайперские пары выполняют тактическое упражнение. Смысл его: на автомобиле снайперская пара попадает в засаду. По времени 2 минуты 30 секунд дается на выполнение упражнения.
Постріл із авто – це своєрідний постріл, це і тяжкий у виконанні, так як стрільба ведеться з простору, який обмежує рух снайпера.
Крос, смуга перешкод, стрільба і рукопашний бій – це і є іспит на отримання крапового берету. Більше того, власникові берета кольору крові доведеться ще двічі доводити свій статус. Олексій Зубач уже краповик довічно, втім його брат на таких змаганнях вперше.
Рівняюся по своєму брату. Хочу так само, як він, роботи.
Це найвище досягнення кожного військовослужбовця, яке може він досягнути в внутрішніх військах.
На сьогоднішній день у нас за ці роки підготовлено близько 60 краповиків всього. Це не просто змагання, це одна із форм удосконалення професійної підготовки військовослужбовців.
Найцікавіше організатори приберегли правильно, наостанок. На десерт претендентів очікує ось ця ділянка, колючий дріт на висоті лише 40 сантиметрів. І спробуй після такого скажи, що ворога ми лише капелюхами закидаємо. Уже по перших фіналістах зрозуміло, що боротьба за краповий берет – це не квіточки в полі збирати, викладатися треба на 200%.
Самое сложное в участке — это попасть в мишень, потому что дыхание сбито, руки трясутся. Это самое тяжелое.
Зазвичай зі 100 претендентів право носити берет на лівий бік виборюють лише п'ятеро. Скільки нових краповиків з'явиться після цих змагань, знатимо вже 1 жовтня, коли судді підіб'ють підсумки. Однак у тому, що крапове братство збільшиться хоча б на одного бійця, не сумніваються. Сергій Кутраков, Данило Подашевський, Василь Чаплигін. Новий канал.